Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі п'ятикласники. Ми з вами продовжуємо обговорювати умови, що сприятливо впливають на життєдіяльність рослин. І сьогодні будемо говорити про ґрунт. Ґрунт – це верхній шар земної кори, складна та динамічна суміш мінеральних речовин, органічних речовин, води та повітря. Частинки мінералів – це крихітні тверді шматочки гірських порід і мінералів, а саме пісок, мул, глина. Органічні речовини – це розкладені рослинні рештки, такі як листя чи корені, а також тваринні рештки і специфічні новоутворені органічні речовини – гумус. Органічні речовини сприяють родючості та структурі ґрунту. Ґрунт також містить воду, яка необхідна для росту рослин і підтримки ґрунтових організмів. Ґрунт містить повітря. Пори в ґрунті забезпечують обмін газів між ґрунтом і атмосферою. Це важливо для дихання коренів рослин і ґрунтових мікроорганізмів. Ґрунт може значно відрізнятися за своїм складом, текстурою, властивостями, залежно від таких факторів, як клімат, геологія, рельєф і типи організмів, які його населяють. Ґрунти зазвичай поділяють на різні типи на основі їхніх характеристик. Здоровий родючий ґрунт необхідний для сільського господарства та відіграє вирішальну роль у підтримці екосистеми Землі, регулюючи потік води, фільтруючи забруднюючі речовини та забезпечуючи середовище існування для різноманітних організмів. Чорнозем відомий своїм темним кольором, високою родючістю та унікальними властивостями. Чорнозем має характерний темний колір, який є результатом високого вмісту органічної речовини. Він містить дрібні частинки, які сприяють утриманню вологи. Коли чорнозем вологий, він досить липкий, а коли висихає, може утворювати глибокі тріщини. Хоча він може добре утримувати вологу, він також забезпечує хорошу аерацію завдяки своїй гранульованій структурі, що корисно для розвитку коренів. Це робить його дуже придатним для сільського господарства. Глинисті ґрунти важкі, дуже щільні, в'язкі, легко злипаються, їх складно обробляти.
При перекопуванні такі ґрунти утворюють великі грудочки, які дуже важко зламати і подрібнити. Глиниста земля повільно нагрівається і слабко пропускає повітря. В дощову погоду у ній застоюється волога, а при висиханні земля стає твердою, як камінь. Таке ущільнення може завдати шкоди здоров'ю рослинам, може призвести до загнивання коренів та інших проблем. Те, що такі ґрунти можуть добре утримувати воду, може бути вигідним у регіонах з непостійними опадами або де потрібна посухостійкість. Додавання до глинистих ґрунтів таких органічних речовин, як компост, добре перепрілий гній, торф, може покращити їхню структуру, аерацію та здатність утримувати поживні речовини. Це підвищує родючість такого ґрунту. Для покращення можна прокласти дренажні системи, підняти грядки або додати такі матеріали, як пісок. Піщані ґрунти часто відзначаються сухістю, бідністю на поживні речовини. Піщаним ґрунтам притаманне швидке проходження повітря та води. Загалом вони є неродючими, адже містять дуже малу кількість поживних речовин. Піщані ґрунти швидко нагріваються і швидко охолоджуються. Без належної обробки великий урожай з них отримати практично неможливо, адже рослини страждають від малої кількості поживних речовин та води. Такі ґрунти бажано збагачувати компостом, торфом, гумусом. Кам'янисті ґрунти зазвичай складаються із суміші мінеральних частинок – піску, мулу, глини і значної частки подрібненого каміння. Однією з переваг кам'янистих ґрунтів є хороші дренажні властивості. Наявність каменів та гравію дозволяє воді швидко стікати, зменшуючи ризик перезволоження ґрунту, що може бути корисним для певних видів рослин. Кам'янисті ґрунти часто мають хорошу аерацію завдяки наявності повітряних прошарків між камінням. Це може допомогти корінням рослин отримати доступ до кисню, який необхідний для їх росту та розвитку. Вони можуть мати нижчу здатність утримувати поживні речовини, оскільки кам'янисті матеріали не зберігають поживні речовини так добре, як ґрунти з тоншою структурою. Це означає, що для оптимального росту рослин може знадобитися додаткове підживлення. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли, наскільки важливий ґрунт для рослин. Ґрунт слугує основою для їхнього росту та загального здоров'я. Він закріплює коріння, дозволяючи їм утримувати рослину у вертикальному положенні та протистояти силі вітру або інших зовнішніх чинників. Ґрунт є резервуаром основних мінеральних речовин, що необхідні рослинам для росту і розвитку.
Ці речовини включають азот, фосфор, калій, залізо, цинк. Коріння рослин поглинають ці поживні речовини з ґрунту для підтримки своїх процесів. Ґрунт діє як резервуар води, утримуючи вологу, доступну для коренів рослин. Він також відіграє роль у регуляції температури та фотосинтезі. Заповнені повітрям простори в ґрунті забезпечують потрапляння кисню до коренів рослини. Ґрунт є домівкою для різноманітних бактерій, грибів та дощових черв'яків. Багато з них формують корисні відносини з рослинами, сприяючи кругообігу поживних речовин, стійкості до хвороб і загальному здоров'ю рослин. Якщо ви маєте запитання, коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.